Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Вітаю вас. Мене звати Наталія Костенко. 31 липня, п'ятий день Олімпійських ігор в Парижі. Україна не втримала місце на подіумі на другій частині дистанції фіналу Олімпіади 2024 у академічному веслуванні. Команда фінішувала п'ятою, хоча ще після половини дистанції йшла третіми. Впродовж попередніх 4 днів змагань ми побачили як поразки, так і перемоги. Так, на жаль, українські шпажистки програли у першій чвертьфінальній сутичці китаянкам та втратили надії на нагороди, посівши у підсумку шосте місце. Плавець Денис Кисіль не зміг пробитися у півфінал плавання на 200 метрів батерфляєм серед чоловіків. Михайло Усач зазнав поразки в матчі 1/32 фіналу Олімпіади. Не змогла повторити успіх Олімпіади в Токіо і Еліна Світоліна. Українка у дуже важкому трисетовому поєдинку програла чешці Барборі Крейчиковій. Не змогла пробитися у плей-офф і футбольна збірна України. Подопічні Руслана Ротаня програли Аргентині в третьому турі і завершили виступ на дебютній Олімпіаді. Проте боксер вагової категорії до 80 кілограмів Олександр Хижняк не без проблем здолав у 1/8 фіналу угорця Філіпа Акілова та пройшов у наступний раунд. Що вже говорити про емоції від досягнення української шаблістки Ольги Харлан, яка завоювала бронзу в особистій першості.
Яка б сьогодні медаль не була, вона для мене золота, тому що в тому, через що ми проходимо, через що проходить кожний українець, кожен спортсмен, який тут представляє нашу країну. Ну, це не передати просто, і це дуже важко. От сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну, воно не передати. Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія. Я присвячую це їм.
Про поразки, перемоги і перспективи українських спортсменів на Олімпіаді 2024 детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Юрій Ілючек, спортивний оглядач, акредитований журналіст на Олімпійських іграх. Пане Юрію, вітаємо вас.
Щиро вітаю вас, щиро вітаю всіх ваших телеглядачів. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Які враження маєте від перших 5 днів Олімпіади 2024 і виступів українських спортсменів? Від чого сумували, а чому найбільше раділи?
Щойно ось ми з вами зараз знаходимося завдяки засобам зв'язку, знаходимося в прес-центрі веслувальних змагань. Змагань щойно завершилися, ви про це говорили, змагання у жінок на четвірці парній. І тут ми дійсно сподівалися на медаль. Ми приїхали сюди такою потужною українською журналістською командою, хотіли, підтримували дівчат як могли, і 1500 метрів ми були щасливими. Але потім сталося, самі дівчата, ми щойно з ними спілкувалися в мікс-зоні, вони також не можуть пояснити, чому суперниці. Ну, можливо, вони сказали, що у суперниць була інша ступінь підготовки, вони готувалися в горах. Наші ж мали більше навантаження, тому що відбиралися на ці змагання додатково. Тому, можливо, не вистачило сил. Хоча ми дуже на них сподівалися, і відразу скажу вам інформацію про те, що легенда нашого веслування Анастасія Кожевнікова саме сьогодні в мікс-зоні заявила про те, олімпійська чемпіонка Лондона 2012 року оголосила про те, що це останній рік в її кар'єрі. Так що це абсолютний ексклюзив. Це відбулося ось буквально щойно в мікс-зоні, коли ми спілкувалися з дівчатами. Дівчата дійсно дуже засмучені, вони хотіли порадувати всю Україну. Вони, але це спорт. І ми ще спілкувалися ще з іншими нашими хлопцями, які сьогодні, на жаль, не пробилися до фіналу. Но тут я ще закликаю вас, що потрібно розуміти, що тут виступають лише найкращі. У хлопців 12 найкращих, у дівчат у світі. Якщо на чемпіонат світу приїжджають там по 24, по 32 екіпажі, тут ті люди, які відібралися, їх кількість обмежена. І тому вони вже молодці. Ми їх поздоровили. Що стосується головного, безусловно, раділи, відповідаючи на ваше питання, безусловно, раділи і обіймалися, і цілувалися, коли Ольга Харлан в неймовірному стилі, програючи 11-5, вирвала цю бронзову нагороду. Це, ну, ці емоції важко передати, і емоції у залі. Тут великий-великий палац. Великий палац спорту, де це відбувалося, тому дійсно це було щось неймовірне. Ці емоції поки це єдині наші медальні емоції, але сьогодні є ще багатоборство у хлопців, є ще у нас легка атлетика, є ще веслування на байдарках і каное.
Гімнастичне багатоборство на окремих видах у хлопців, де наші хлопці відібралися у фіналі, той таки Хижняк, про якого ви говорили. Тому так, поки що у нас лише одна бронза, але сподівання є, сподівання, і ми чим можемо, і в тенісі є ще сподівання. Сьогодні надважливий поєдинок, якщо вистачить сил, уже понад 7 годин на корті провела Марта Костюк. Я був на всіх її поєдинках під палаючим сонцем. Це дуже-дуже важко, тому, повірте, не потрібно засуджувати Марту за те, що вона відмовилась від пари з Даяною Ястремською. Ну не вмерти ж вона повинна на цьому корті, розумієте? Тому вона сконцентрувалася на чвертьфіналі, який відбудеться сьогодні, до речі, на центральному корті, на головному корті Ролан Гаррос. Тому подивимося, є ще в нас шанси, і ми віримо в нашу команду, ми їх підтримуємо. До речі, є ще у нас Владислав Бухов у плаванні, він чемпіон світу. Він чемпіон світу. Зараз мене тут просять вийти. Вибачте, він чемпіон світу, тому ось так ми на ходу, вибачте. Він чемпіон світу Владислав Бухов, і тому ми віримо ще і в нього на дистанції 50 метрів.
Все добре.
Тому ось такі у нас сподівання, вони ще є. Я закликаю всіх вболівальників спорту не засмучуватися, а вірити в нашу команду і вболівати. Навіть в таких надважких умовах наші спортсмени намагаються гідно представляти Україну. У нас, подивіться, ну ми на тих п'ятих містах буквально зациклилися. П'яте місце у гімнастів, п'яте місце у дівчат. Що у когось було п'яте місце? Я вже, чесно кажучи, не пригадую. Ну, ми також тут очікуємо цих медалей. Ну, ось я обрисував вам ті перспективи, які... А, да, ще боротьба ж у нас є. Не будемо забувати, що є боротьба, і боротьба греко-римська, і боротьба вільна, тому і там шанси є. А позитиву багато, виграємо. Ось в бадмінтоні я спілкувався з Поліною Бугровою, яка здобула одну перемогу, і вона набралася досвіду на майбутнє. Вона чи не наймолодша учасниця Олімпійських ігор у цьому виді. Тому ну, ось такі. Радує те, що багато вболівальників, дуже багато вболівальників на всіх видах, і спортсменам це надає наснаги і змагатися, і змагатися, змагатися в таких умовах, безумовно, просто неймовірно.
Знають французи спорт, люблять спорт і підтримують всіх своїх спортсменів, ну і радіють. Ох, як вчора вболівали за Еліну Світоліну, вона теж трохи француженка. Ну, Еліни трохи не вистачило сил. Бій був дуже яскравий, цікавий. Я, знаєте, на кортах Ролан Гаррос провів дуже багато часу. Ось такі мої враження. Якщо є ще запитання, будь ласка, вибачте, ну тут є певні умови, тут прес-конференція починається, тому картинка змінилася. Слухаю вас.
Пане Юрію, не будемо вас відволікати. Дякую дуже, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Дякую за ексклюзивну інформацію, за аналітику. Будемо зв'язуватися і в наступні дні Олімпіади, адже, нагадаю, Олімпіада 2024 в Парижі триватиме до 11 серпня. Тож у нас ще багато надій і сподівань щодо досягнень наших спортсменів. Головне – не падати духом, не здаватися і вболівати за своїх. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Юрій Ілючек, спортивний оглядач, акредитований журналіст на Олімпійських іграх. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.